Свято Нового року є одне з улюблених свят дітвори. До нього вони готуються заздалегідь. Малята, які ходять в дитячі садочки, особливо чекають цього свята, адже на новорічних ранках вони грають ролі казкових героїв – лисичку, білочку, зайчика та інших звірят. Для цього діти вчать слова своїх улюблених персонажів ще далеко до Нового року, старанно підбирають їм костюми вихователі та батьки. Новорічні пісні, танцювальні номери готують із дітворою музичні керівники дошкільних закладів. А в святковий день малята показують усе, чому навчилися протягом місяця, а то й менше. Біля зеленої красуні ялинки малеча виступає. Усі новорічні вистави розповідають про боротьбу зла й добра. Баба Яга чи Антипко хочуть викрасти мішок з подарунками та завадити святкуванню. Та Дід Мороз зі Снігуркою завжди вчасно приходять на свято і нечисті не встигають зашкодити їм. Усіх діток Дід Мороз не залишає без уваги. Кожного вислуховує. Підготовлений малечою віршик чи пісня винагороджується подаруночком. Радіють в цей день не тільки діти, а й батьки, які обов'язково біля ялинки на згадку про свято фотографують своє чадо, а то й знімають на камеру. Новорічне свято залишається в пам'яті дошкільнят надовго, особливо Дід Мороз зі своєю сивою бородою і добрим поглядом. Діти свято вірять в доброго дідуся Мороза і кожного разу надіються, що наступного року він знову прийде до них із подарунками.